Щойно побачив повідомлення. Ну, сказати, що воно мене вибісило, нічого не сказати. Я завжди говорив, я навіть звертався до наших е, так званих поп-звьозд, які півроку війни непонятно де шарилися за кордоном, типа даючи благодійні концерти, як вони це, знаєте, зараз фішечка така пішла, на З С У. На З С У. Правда, З С У не знає, що на них е, збираються гроші і барижаться бабки. Ну і щойно побачив таке повідомлення ось. Зібравшись з силами та духом, артист прийняв надзвичайно важливий крок. Почав надскладну в моральному плані для себе та надзвичайно важливу для своєї країни гастрольну діяльність. одинадцятого листопада Бохо Йосай, я не знаю, де вже де це, Монатік, Артоборона – це наша творча лінія фронту. Це нові пісні разом до перемоги. Особливо остання фраза «разом до перемоги». Знаєте, я б кадик би вирвав би за те, хто так цією фразою прикривається. Мене вибісило навіть, знаєте що, е, зібравшись силами та духом, артист прийняв надзвичайно важливий крок, почав надскладну в моральному плані для себе та надзвичайно важливу для своєї країни гастрольну діяльність. Е, Діма, ми через чотири години після початку війни, причому дуже просто, легко, без ніяких моральних е, е, потерь для себе, прийняли рішення залишитися в Україні, е, закупити посуду, каструлі, сковородки, вермишель, гречку, е, хліб, картошку, моркву, буряк, сосиски, майонез, кетчуп, тарілки і готовить е, їжу хлопцям, які стояли на блокпостах у Києві. Ну, для початку це. Без ніяких либо е, психологічних для себе травм. По дві, по три години спали на полу, їздили по морозу, потім почали одівати хлопців, потім почали дарувати автомобілі, тепловізори. Правда, всі свої гроші потратили, потім в долги влізли, потім потихоньку почали люди гроші скидати, броніками забезпечували, в Донецьк неодноразово їздили, де чорт боїться срать сідати, а ми туди неодноразово їздили, я і Маша, в якої там шістдесят кілограм веса, полтора метра ростом. Я ще раз скажу, ребята, ви просто не розумієте, що е, між нами дуже велика пропасть. Ви люди, які за кордоном відсиділися, побачивши, що З С У перемагає, побачивши, що українці не злякалися, побачивши, що треба щось робити, щоб не вляпатися в історію, а в ній залишитись, ви починаєте приймати для себе надважливі моральні рішення, робити концерти. Ви нічим не відрізняєтесь від наших мандаболів-політиків, які теж, знаєте, все время для себе приймають якісь рішення. Тільки українцям від них тільки важче становиться. Особливо, коли Верховна Рада просипається, нам вообще кранти. Як тільки це проснеться нардеп, понімаєте? Щось як прийде в голову, то считає, що пиши, що пропало. Значить, якусь щас хрень приймуть. Причому свій адрес, но проти нас. Тобто у воєнних уріжуть зарплати, а собі добавлять премії. Так само і ви.
Ви просто дуже далекі від суспільства, ви дуже далекі від реальності. Я щось не бачу у вас на ваших розкручених інстаграм-сторінках, фейсбук-сторінках жодного поста за військових, жодної карточки від волонтерів, жодної допомоги для е, малозабезпечених переселенцям, військовим, рідним військових. Я щось у вас цього всього не бачив, а тепер ви приймаєте для себе важливі рішення. Ну приймайте. Нас це не касається. Ми вже друга країна. І ми другий народ. Вам з вам, на, ну, походу, вам з нами теж не по путі, в принципі, як і цій владі, яка сьогодні переслідує волонтерів, патріотів, українців, замість того, щоб допомагати. Таке ощущення, що я з прапором українським хожу по е, Московській площаді. Отак я себе відчуваю сьогодні в Україні, будучи патріотом. Ну зато, якщо ти гандон штопаний, корупціонер, барига, гнида, злочинець, зрадник, регіонал, ти в почоті власті. Тебе вся грудь буде в орденах, як Леоніда Ілліча. Но якщо ти, не дай Бог, сказав щось проти власті, все, тебе припишуть ДРГшники. Думайте, суспільство.